Що нам потрібно для того, щоб виготовити ось таке сердечко? Так, це косичка і це трьохкінцівка. Відповідно, ми маємо взяти соломку одинакової товщини, ну, звичайно, і приблизно одинакової довжини. Зараз ми будемо плести нашу косичку. Тобто, як зазвичай, плетення косичок волосся, тільки, кажу, ми мусимо вловити оцей момент загинання. Ми зробили таку косичку. Ну, бачите, вона не є така вже і ідеальна. Ми маємо уже стрічку для того, щоб виготовити сердечко. Ну, вона в нас така досить довга. Залежно, яке ми хочемо сердечко, велике, маленьке. Так, ми її дві, отаку петельку зв'яжемо до кубки. Поставили ми його, сформували, яке воно там нам потрібно, щоб було. Так, підрівняли. Пізніше зав'язали стрічечку і вже маємо першу ялинкову прикрасу на ялинку.